Таємні переговори таки були. У дві тисячі двадцять другому році Україна вела таємні перемовини з Ерефією. Міністр оборони України Рустем Умєров під час інтерв'ю The Washington Post вперше розкрив секретні подробиці. Але гучні заяви зробив не лише керівник Міноборони. Тож усі деталі розповім вже за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У дві тисячі двадцять другому році Україна через міжнародних партнерів вела секретні непрямі перемовини з Р Ф, у яких було кілька переговорних напрямків. Сполучені Штати були в курсі цих контактів, тому що українська сторона завжди проводила консультації з усіх питань. Таку заяву зробив міністр оборони України Рустем Умєров в інтерв'ю The Washington Post. За його словами, результатом цих таємних переговорів був гуманітарний коридор, який дозволив чотирьом сотням тисячам українців виїхати з тимчасово окупованих Росією територій. Відбулися й обміни військовополоненими, політичними в'язнями та пораненими солдатами, а також зернова угода, яка дозволила Україні відновити експортні шляхи агропродукції у Чорному морі. Видання також зазначає, що представники США підтвердили, що секретні переговори відбулися у дві тисячі двадцять другому році, коли Росія публічно погрожувала застосувати тактичну ядерну зброю. Автор статті Девід Ігнатіус запитав міністра, чи проводяться подібні розмови зараз, і ось як журналіст цитує Умєрова.
Коли я запитав Умєрова, чи ведуться зараз такі кулуарні переговори, він відповів, що гуманітарний шлях досі відкритий.
Питання перемовин між Україною та Росією нависає давно. Думки щодо цього діляться. Хтось каже, що час сідати за стіл, інші, що на цьому війна не закінчиться, а лише заморозиться. Свою думку щодо перемовин із ворогом висловив днями і мер Львова Андрій Садовий. В інтерв'ю Р Б К Україна він сказав, що, на його думку, наразі можливий лише тимчасовий спокій. Водночас зауважив, що вічна тільки смерть. Тому треба думати про життя людей. Мер Львова наголосив, що будь-яка війна рано чи пізно завершується, але відкритим залишається питання, яким результатом вона завершиться.
Я не думаю, що це є таємницею, що переговори тривали і тривають на різних рівнях, використовуючи треті країни. Хоча є чинний указ президента про заборону будь-яких перемовин.
Він зауважив, що не знає, якими будуть ці перемовини. Водночас Садовий наголосив, що це залежить від внутрішнього потенціалу України і розуміння, що Росія була, є і буде завжди ворогом для держави. Він також відповів на запитання, чи це буде не останній раунд.
І навіть якщо ми будемо мати якийсь час спокою, то це буде тимчасовість, і ми повинні цей час спокою максимально використати, щоб перебудувати ситуацію в нашій державі і бути потужнішими в рази, щоб Росія боялася наступний раз на нас нападати. А вони життя нам не дадуть, тому що наш успіх – це їхня смерть. Львів за останні сто років був частиною шести різних країн. Так, нас породив король Данило. Сьогодні ми є культурна столиця України. Це наша гордість, і ми відчуваємо цю відповідальність, яка на нас сьогодні є. Але ще раз наголошую, вічна тільки є смерть. Життя є тимчасове, тому треба думати про життя людей.
А от український журналіст Віталій Портников під час розмови з головою правління громадянської мережі «Опора» Ольгою Айвазовською зробив іншу цікаву заяву. Мовляв, твердження про те, що коли війна з Росією не закінчиться чітким, зрозумілим та справедливим миром, то вона розпочнеться знову через шість місяців, є повним безглуздям. На його думку, Росії потрібні будуть роки, щоб відновити економіку до стану постійної війни.
Якщо війна закінчиться, то вона не розпочнеться. Тому що якщо війна закінчиться, це буде означати, що Росія не має економічних ресурсів для її проведення. Економічні ресурси за шість місяців не відновлюються, вони і за шість років не відновлюються. Росії потрібно будуть роки, щоб відновити економіку до стану постійної війни. Якщо вони, росіяни, погодяться на припинення вогню, значить, у них цих ресурсів вже немає. Якщо у них ці ресурси будуть, вони не погодяться на припинення вогню.
Віталій Портников зауважив, що закінчення війни без гарантій та без політичної угоди лише розведенням військ означатиме повернення до статус-кво, коли вогонь припиняється, санкції не знімаються, ніяких гарантій безпеки ніхто не дає, а євроатлантична перспектива України підтверджується, але нічого не відбувається. Тобто, цитую, ситуація тільки відрізняється тим, що немає повітряних тривог, просто немає війни, а війська стоять. Журналіст також припустив, що суспільство після війни буде іншим. За його словами, буде новий шок, втома та небажання це ще раз пережити. Але тим часом під шумок намагається пролізти й білоруський диктатор, самопроголошений президент Лукашенко. Він днями заявив, що, на його думку, і Білорусь має брати участь у переговорах щодо встановлення миру в Україні. Цікаво дуже, але дивуватись нічому. В Лукашенка аргумент, мовляв, там будуть вирішуватися і питання Білорусі, а в них за спиною робити цього не можна.
Возьмите Украину. Я уже публично, может, и зря сказал, я всегда настаивал, и украинцам говорю об этом, и россиянам Путина предупредил, что на переговорах по Украине должны присутствовать белорусы. Почему? Потому что это наша проблема. Я не хочу, чтобы там решались вопросы, наши вопросы без нас.
За нашей спиной, да.
Да, за нашей спиной. Да, они там не оттяпают до Гомеля Полесье. Не в этом дело, но они могут принять такие решения, что завтра половину страны придется отдать. Они сейчас целые схемы рисуют, марафон открывая, об этом говорил. Они делают все, о, Лукашенко, нет, нет, он там не должен быть. Они все делают с подачи наших безумных, беглых этих лохушек и, и прочих, которые сидят за границей, для того, чтобы не допустить Беларусь к решению вопросов. Это они публично говорят, а вот мы тут такие, демократию хотим. Пусть подохнут эти белорусы вместе с Лукашенком. Им такие белорусы не нужны.
Не нужны.
Им нужны продажные, которые везде сдадут свои позиции, свои интересы. И нас к этому не пускают. Это одна важнейшая задача – не допустить Беларуси, особенно Лукашенко в переговорах быть не должно. А почему? А потому что Лукашенко не сломишь, не наклонишь, извини за нескромность. Он будет отстаивать свои интересы. А там не должно быть интересов Беларуси.
Надо жить в будущем и надо в этой ситуации выжить.
А на початку жовтня радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк, коментуючи статтю видання «Корієре де ла Сера», що президент Зеленський нібито був готовий до припинення вогню вздовж лінії фронту в обмін на певні зобов'язання Заходу, заявляв, що без програшу Р Ф не існує жодних дієвих гарантій безпеки і ніхто не погодиться їх надати. Хоча б тому, що й сьогодні є й без того надто багато стримувальних чинників, щоб просто забезпечити належну ресурсну підтримку України.
Р Ф продовжить експансію, збільшивши її обсяги і усвідомлюючи, що не буде жодної підсумкової відповідальності за масові злочини, і ніхто безпосередньо не втручатиметься, навіть якщо вона, Р Ф, вирізатиме тисячами цивільне населення. Залишимо все ж таки осторонь неологічні ілюзії та невиправдані сподівання.
Він також дорікнув, що частині союзників бракує політичної волі для ухвалення дієвих рішень щодо зброї та скасування неформальних заборон. Ну і по факту так і є, адже скільки не говорили про зняття заборони бити зброєю дальньої дії по військових складах на території Р Ф, аби вберегти життя цивільних, які страждають від російських обстрілів, окрім гучних заяв, українці нічого не отримали. А як думаєте ви, чи варто Україні вести переговори з Росією? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава Зе Ес У. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі.